Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання, друзі, охота на пантер, частина третя.
Ступай с честью.
Друзі, частина третя, де потрібно вже вбити буде е, главаря пантер, це Багіра, ой, Багтіри, називається так бос, клик Багтіри, а так то він називається Багіра.
Да благословит тебя свет.
Друзі, погнали, коротше, на карті, от тут нам показує, де знаходиться цей Багтір чи Багіра, хто як її називає. Друзі, буду вже я там, то продовжимо. Але, друзі, хотів ще вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Так, буду на місці, продовжимо. Друзі, на місці я, і нам треба вбити Багтіра, який знаходиться ось тут на жовтій мітці на карті. Ось така пантера чорна, сорокового рівня. Ставлю мітку, ось вона тут знаходиться, друзі, дивіться місцевість, де вона знаходиться. Все, вбиваємо її, друзі, там потрібно буде забрати її клик. Так, друзі, вбили ми її, забираємо зразу клик. І відкриваємо карту. І показує, нам потрібно повернутися назад до того ен пі сі, в якого ми брали це завдання. Зараз ми вб'ємо ще цю пантеру. Так, вбили. Так, все, сідаємо на свій транспорт. Друзі, і повертаємося назад до ен пі сі. Все, буду вже на місці, то там продовжимо. Так, друзі, на місці я підбігаємо до цього ен пі сі, в якого брали, віддаємо цей клик.
Привет.
І виходить, у нас отакі нам дають штани охотника за, за, цеп, за цепочку виконаних завдань.
За Альянс.
Друзі, все, на цьому все. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.